Він нижчий став.
Ну що, друзі, ми з... під Степаном Бандерою знаходимося. Прямо під Степаном Бандерою. В найдовшому колекторі на річці Почайна, який має довжину, ну, треба подивитися, прогуглити, ну, такий досить довгий. Ми зустріли декількох крокодилів, невеликих.
Одну черепашку ніндзю.
Одну черепашку ніндзю, та. Поздоровалися, вони побажали нам, ми сказали слава Україні, вони сказали героям слава. Побажали нам здоров'ячка, всього хорошого. І ось Андрій Жадло, грязний, мокрий, щасливий, і в каяку.
Та, е, гряз, грязний, мокрий, щасливий.
І ось вдалині зараз ми вам покажемо.
О, дивись, бачиш, як їсть це? Стрикоза його.
Ух ти!
Та, місна, місна живність.
Дивіться. Дивіться, не, не, не чіпай, не чіпай, не чіпай.
Оп, на лялечці сидить.
Аж. Це що вона їсть?
Да, це вона зловила личинку комара.
Нічого собі. Бачите, друзі, які тут відбуваються в київському підземеллі історії. А ось вдалині зараз об'єктив, ну, не знаю, щось він не фокусується, але там озеро Йорданське, в яке ми зараз будемо заходити. Вперед!